Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Ну, як зрозуміло з назви, це канал про в'язання, про рукоділля та про спільні проекти. Про проекти, в яких україночки в'яжуть. В'яжуть все, що їм заманеться. А до кінця року я буду приймати участь у трьох проектах, про які я хочу вам розповісти. Ну, перший. Перший спільний проект Оксаночки Левчук, який буде діяти протягом листопада місяця, це проект «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Ну, це така вже стала назва, це вже п'ятий, п'ятий сезон цього знакового для мене проєкту, де ми будемо в'язати аксесуари на осінь, на зиму, бо час вже утеплитися, хоча на дворі дуже гарненька погода, світить сонечко, тепленько і ще ось так <laughs> навіть можна вийти на прогулянку. Тож, щодо проекту. П'ять готових робіт до кінця місяця. Вже, ну, зовсім <laughs> лайтові такі умови. Звичайно, це призовий спільний проект, будуть призи, ну, для найкращих. А може будуть якісь заохочувальні призи. Внизу буде посиланнячко на спонсорів усіх спільників, в яких я буду приймати участь. П'ять готових виробів. Це щось на голову, там шапочки і їхні <laughs> різновиди, беретики, чепчики, шапочки, ну, яких завгодно вигляду і виду, балаклави, там якісь кепі, чи що нам заманеться. Також можна в'язати шарфики, маніжки, косиночки і, і так далі. Але для цього і буде зовсім інший проєкт. Наступний. Закінчуються шапочки і починаються шалі. Шальні історії – це другий спільний проєкт. Думаю, що я знайду якийсь проєкт і прийму участь і, і тут, <laughs> і тут. Якийсь, може, шарф чи палантин, бактус, все, що на шийку, маніжку та жилети. Це другий проєкт, який буде, це вже на жовтий місяць. І в, на початку грудня будуть підводитися підсумки, нагороджуватися найкращі.
Е, так, ще в нас залишилися, ну, ручки не зігріті і пальчатки, рукавиці, мітенки. Це все у перший проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», де треба зв'язати п'ять е, виробів. Так, і ще один проєкт, який також почався з листопада місяця, це проєкт е, Томочки, її канал «В'яжу на дивані». Е, це проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Ну що, дівчатка? Ну, примхливі, вибагливі і майстрині, які покажуть свою майстерність у трьох номінаціях. Перша номінація – це «Подруга не чоловік, з нею не розлучишся», тобто подарунок для подруги. Так, я зроблю подарунок своїй подрузі. Друга номінація – номінація для дизайнерів, сам собі дизайнер, але потребую поради коліжанки. От, і третя номінація – це невиправна, але тут також можна обговорювати свій виріб, якісь поради отримувати від е, своїх коліжаночок. Ось такі. Е, цей проєкт буде е, виходити два-три місяці до, до грудня місяця. В грудні будуть під, під, е, підсумки цього проєкту. Вибачте. Ось, ось такі в мене три проєкти до кінця року, в яких я зголосилася приймати участь. І радо запрошую вас доєднатися або хоча б подивитися, що в нас виходить. В наступних випусках будуть звітики, будуть внизу посиланнячка на учасниць спільників, будуть влогові такі відео, де я буду розповідати, що в'яжу, як в'яжу, з чого і що в мене вийшло. Ну, ось що для першого проєкту «Зв'яжи шапку» і я приготувала. То, як то кажуть, ближче до пряжі. Що ж я приготувала на, на найближчий час, скажімо так, бо не дуже сформовані в мене ще бажаннячка, що б мені хотілося, але ось оця біла пряжа, це в мене тут залишки, так що я буду кілька зайців готувати в цьому проєкті. Це буде робота на перший тиждень. Вже треба починати, невелика робота, це буде пов'язочка солоха. Освітлення якось Ось, біла, мабуть, це акрил, бо без ярличка. І ще купка пряжі. Це Alize Lana Gold Fine та Alize Lana Gold Classic. Ось таких різних кольорів. Відтінки зеленого, сірий, беж. Це буде, мабуть, такий смугастенький беретик. А що буде далі, я буду вам показувати і розказувати по мірі того, як я буду виконувати завдання цього проєкту, тобто в'язати шапочки, беретики, хочу пальчатки. А що буде далі, побачимо, тож намагатимуся звітувати кожного тижня, а вірніше з кожною готовою роботою. Готова робота, звітик. І вже у листопаді буде, так би мовити, парад моделей. П'ять готових виробів повинно бути зв'язано за жовтень місяць. Тож, до наступної зустрічі!